Як ви вважаєте, ви стовідсотково реалізувалися як співачка, чи все ж таки ви, можливо, прогавили певні можливості, чи у вас відібрали обставини чи конкретні люди певні можливості?
Ну, звичайно, що не повністю, абсолютно не повністю. Ви розумієте, я вже, ми все життя, у мене головний був Віталік, бо я розуміла, він має природні дані прекрасні, він, ну, знаєте, він вчився в консерваторії. А знаєте, як в консерваторії я пішла разом з ним поступати туди. Да, поступати разом, бо я так хотіла, щоб він вчився, бо він...
То ви заради нього пішли в консерваторію?
Так, ми познайомились з ним, він був сантехніком.
Так, пан Віталій.
І я бачу, що він такий талановитий, ну взагалі неординарний юнак. Кажу, пішли зі мною в консерваторію. Ой, каже, я так хочу в консерваторію. Кажу, пішли, Віталік. Ти будеш теж, ой, класно, пішли разом. І він пройшов один тур, другий, а в мене була Єлізавета Чавдар. Каже, ну ти моя красотка, все буде нормально, на опереточний відділ підеш, все буде хорошо. Я думаю, нічого, я там уже працюю, мовчу, там ніхто нічого не знає. Думаю, хорошо. Добре, добре, кажу. Я на другому чи на третьому турі провалилась. <laughs> Провалилась. Думаю, ой, слава Богу, бо мені не треба цього. От. А Віталік пішов далі. Вчився спочатку на класичних творах, а потім вже це він переучувався на естрадний відділ, бо ну, цікаво ж поспівати естраду, тим паче з таким голосом, як у нього, він бас-баритон у нього. Розумієш, це такі можливості.